Чи буду я жить в україні чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігуна на чужині? не мені в неволі. Плаканий своїми в неволі плачучи умру і все з собою заберу малого сліду, не покину, на нашій славній Україні на нашій не своїй землі. Пом'яне батько сину, не скаже синові, молись, молися син за Україну його забучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені. Як україну зліві люди присплять лукаві вогні, її обкрадену розбудять. Ох...